І так, сьогодні в мене прекрасний день, бо я вперше радий, що зробив YouTube канал. Зараз буде відео розбір, як нас вкрали тисячу років історії, і це вже перший раз не буде там, ну, розглагольствування теми, ні про що і не маючи фактів. Зараз подивитися, тут це буде, ну, рахується іконка, натільний хрестик, можна назвати по-різному. Фотографії зараз десь тут будуть кольорові. І ви запитаєтесь, ну, яка особливість, чому це дорого, чому, ну, яке воно має відношення до історії. Зараз ми не будемо повністю розглядати ні релігійну, ні історичну, <laughs> історичну цінність, а розберемо питання, як це було зроблено. Е, тобто ми бачимо, у нас тут є оцей, ну, зображення, воно кольорове, е, сині, і там золоті, скоріш за все, вручну робили, це все вималювали. Ви скажете, ну, типу, в чому прикол? Прикол тут є іменно в синьому кольорі. Тобто аналогічні знахідки без емали і без кольору продаються, ну, там, ну, тисячу гривень, п'ятсот, сімсот, триста, як продаж, тобто вони нікому не потрібні. От даний екземпляр був проданий на аукціоні з покроковим підвищенням ціни за чотириста тисяч гривень. І це мало би бути, ну, знахідкою там року, після якої, ну, треба міняти історію. Ну, всім якби пофігу. В чому прикол? Е, для тих, хто в лакокрасочній, коротше, темі, він знає, що синій колір, він проблемний, і зараз синій – це є кобальт. Ви скажете, ну в чому прикол кобальта? Тобто пігменти поділяються на органіку і неорганіку. Органіка на ультрафіолеті, тобто на сонці вигорає, неорганіка не вигорає. Тобто у нас тут є екземпляр, якому в середньому вісімсот, дев'ятсот або тисячу років, і синій колір зберігся. Ну, якщо бачите по фотографії, ну класно зберігся. Тобто я взагалі здивований, що таке могло статися, скільки років, плюс зв'язуючи, тобто то, то, що я тримаю докупи, воно ще теж, ну, не розсипалося, тримається ця емаль. І синій колір, який насичений і збережений, він не вигорів. Варіанту такого, ну, кольору синього, що він не вигорів, не кобальт, я не знаю. Може щось є, ну і я не думаю. В чому прикол кобальта? Зараз тут вам відкриється скріншот з цього, з Вікіпедії, коли його винайшли. Там якесь вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. І друге, це не те, що його винайшли, а техпроцес, як його виробити. Тобто там йдуть два оксида металу, якщо я не помиляюся, вони сплавляються докупи, виходить якийсь кусок металу, той кусок дроблять металу там на два, від двох до шістдесяти мікрон, і це є такий пігмент. Потім цю стружку порошочок додають ту вашу емаль, що ти робиш, замішують і наносять. Тут на цьому хрестику іконка. Е, скоріше за все, це робили вручну. І що, коротше, в чому прикол? Щоб то зробити, перше, треба мати завод, такий як Суми Хімпром. Можете кинути кому, комусь технологу на Суми Хімпромах і подивитися, що це таке.
Друге, треба мати світло. І третє, треба перетерти пігмент, оцей метал, до розміру від двох мікронів до шістдесяти. шістдесят мікрон — це і брак, бо коли ти замішаєш, крупиночки будуть видно і ним не працюють. Тут у нас бачимо, що крупинок не видно пігмента, тобто помол менший, ніж, ну, може не менший, ну, коротше, нема там шістдесяти мікрон. Що це означає? Що перше було світло, друге були заводи, нормальні заводи, такі як зараз в нас, блін. Люди їздили на роботу на трамваях в десятому-одинадцятому столітті, і в нас тут не було цих от лаптей і всяких язичників, тупості і всякого бреду. Друге, що ще з цього виходить. Представте, що зараз у нас двохтисячний і сто років тому ну, винайшли кобальт. Якщо вернутися назад, теж в історію на сто років назад, то по історії між десятим, одинадцятим і дванадцятим століттям, десь там в дев'ятсот вісімдесят п'ятому хрестили Русь, бо хтось там поїхав, побачив християнство нормальна тема, і каже, ребята, давайте будемо всі християнами. Всі, хто були проти, вирізали. Представте, що зараз у нас тисяча дев'ятсотий рік, якісь початки, приходить хтось і каже, от я тут побачив нову релігію, давайте всі переходимо туди. Ви такі, та вроді би не особо хотім, він каже, ну якщо ні, то ми усіх виріжемо. По історії не клеїться ні хрещення Русі, ні наша історія.